Вкладення є додатковими документами або артефактами, що супроводжують основний документ. Вони можуть містити додаткову інформацію, зображення, сертифікати або інші матеріали, які розширюють контекст основного документа. Головна особливість вкладень полягає в тому, що вони не підписуються, тобто не мають правової сили чи юридичної важливості, на відміну від основного документа. Використання вкладень дозволяє створювати більш повні та інформативні документи, надаючи користувачам додаткову інформацію або документацію, яка може бути корисною для розуміння або аналізу основного документа. Вони також допомагають уникнути перевантаження основного документа додатковою інформацією, зберігаючи його зрозумілість і структурованість. Для завантаження доступні формати DocX, XLX, PDF, XML, DBF, TXT, PNG, JPG, JPEG, ZIP, DOC, Excel та RTF. Для додавання вкладень необхідно натиснути на кнопку керування вкладеннями. Ви можете додати як один документ, так і кілька документів одночасно. Розмір кожного документа, що додається як вкладення, не повинен перевищувати 5 МБ. Якщо додається один документ, є можливість вказати його назву. При завантаженні декількох документів назви будуть автоматично сформовані відповідно до імен файлів. Для завантаження вкладень необхідно натиснути на кнопку «Додати» у модальному вікні керування вкладеннями. Вкладення можна експортувати на персональний комп'ютер, редагувати його назву або відправити на пошту контрагента через блок дії. Даний функціонал буде доступний лише після придбання певної кількості передплачених документів. Після завантаження вкладення його можна переглядати. Друкована форма буде доступна лише для форматів PDF, DocX, XLX. Вкладення можна додати на будь-якому етапі життєвого циклу документа. Не підписаний, повністю підписаний, відхилений, очікує підпис контрагента. Максимальний розмір всіх вкладень для одного підприємства становить 250 МБ. Вкладення не можна підписати. Видалення вкладення відбувається у модальному вікні через блок дії за допомогою кнопки «Видалити».
Після видалення основного документа разом з ним видаляються всі вкладення. Якщо до документа додано вкладення, з'являється інтерактивна позначка, при натисканні на яку відкривається модальне вікно. Позначка також відображається у пошуку, на сторінці перегляду документа або у списку документів за певним фільтром.